Радо вітаю всіх на моєму каналі. З вами Nina Kovtunenko. Пам'ятайте, дбаючи про свій організм сьогодні, ви створюєте своє якісне завтра. Друзі, підписуйтесь на мій канал. Підпискою своєю ви робите мене трішечки щасливішою. А також пишіть запитання, пишіть, чи е, щось подібне готуєте, чи дбаєте про своє здоров'я і яким чином. Цікаво буде почитати. А також е, ставте вподобайки, якщо сподобалось. Це теж мене зробить чуть-чуть щасливішою. Ну, трошки егоїстично, <laughs> але що зробиш? Е, така робота. Друзі, буду сьогодні робити гарбузове молоко. Вперше таке буду робити. Дуже хочу на цьому молоці намочити на завтра чіа, насіння чіа. І хочу зробити це молоко разом з вами. Тож, давайте приступати. Сподіваюсь, це буде смачно, бо буду робити вперше. І ви свідки. <laughs> Для цього мені знадобиться ось оце насіння із гарбуза із м'якоттю. Зараз я його ложечкою виберу звідси. Я насіння ось так дістала і буду перекладати його в гаджет. Тут у мене є така сіточка. І я ще буду заливати водою. І всі оці жмаки, вони повинні залишитись у сіточці. По ідеї. Але так як я роблю це все вперше, то будемо бачити потім. Так, зрештою я вичистила насіння з м'якоттю і заклала його в сіточку. Зараз покажу. Ось так воно там лежить. І зараз я ще залью сюди воду. І воду я підготувала кип'ячену.
Я залила літр води. І дивіться, яке в мене молоко получилось. Гляньте, яка піна. І жовтеньке, гарненьке молоко. Його, звісно ж, треба буде ще цідити. Зараз буду лаштувати, щоб процідити його. Десь по ємності воно так і залишається, літра. Ось я налаштувала марлічку, ситочку. Він зараз цідить. Так, зрештою, зрештою я справилася з молоком гарбузовим. Ось воно таке жовтеньке. Зараз залью їм насіння чіа, щоб намочилося до завтра. Беру дві ложки столових насіння чіа. Ось так воно виглядає. І заливаю гарбузовим молоком. По цей поясочок. І все так я залишу. Завтра воно все це набухне, буде така каша на молоці. Дякую вам за увагу. Що я буду робити із намоченим чіа, як я буду, буду його далі готувати для споживання, я покажу в короткому шортс.
Тож, слідкуйте. І дякую вам за увагу ще раз. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, запитання, буду відповідати. Всього доброго, будьте собі здорові, мирного нам неба, перемоги Україні. До зустрічі!